Запитання від Тетяни. Звучить воно так. Як молитися ефективно? Що ви порадите? Тетяна.
Тетяна, як всі, я пораджу, що треба, щоб запитання були такі, молитися – це дуже загальна позиція. Що таке молитва? Це така безкінцева, така загальна, дуже великого обсягу теми. Є різні молитви. Наприклад, людина хоче покаятися перед Богом. Це молитва. Так, як ефективно молитися молитву покаяння? Треба, щоб людина від душі, від серця так покаялася перед Богом, і молитва людини буде дуже ефективна. Друга молитва. Якщо хочу просити щось у Бога, як молитися ефективно? Треба знайти з Біблії, що Бог обіцяє, так, стосовно того, що людина хоче просити у Бога. Не можна очікувати від Бога відповідь, якщо людина не знає, що Біблія каже стосовно того, про що він просить від Бога. Наприклад, якщо мені потрібно зцілення, треба знайти, що там Бог говорить про зцілення. І я починаю молитися, і обґрунтовані мої молитви від того, що я знаю те, що в Біблії. Завжди віра в Слово Боже робить нашу молитву ефективною. Це молитва, коли я прошу щось від Бога. А якщо мені потрібно молитися за когось ще, як бути ефективним тоді? Треба так молитися. Перше, ми ніколи не можемо молитися так, щоб впливати на волю іншої людини. Є такі люди, які їх молитва, наприклад, дівчина говорить: пастор Генрі, от мені подобається цей хлопець, але він не любить мене. А що потрібно? Молитись так, щоб його воля стала така, що він мене любить. Ну так не можна. Ми не можемо молитися таким чином. Якщо ми є бажання молитися за когось ефективно, то ми молимося, щоб воля Божа так в житті тої людини так була, ну, якщо, наприклад, людина повинна вірити в Господа, але не вірить. Це дуже гарна молитва. Господь, у тебе бажання, щоб всі пізнали тебе, вірували в тебе, тому я молюсь, щоб людина покаялась. А ще краще, коли я за когось молюся, то я знаходжу, що в Біблії говориться. Наприклад, Бог того світу, Він зробив людей як сліпі. Тому я можу молитися проти духа сліпоти. І тоді людина може Неочікувано зрозуміти, що йому потрібен Ісус. Тому завжди ефективна молитва в будь-якому напрямку ефективна, коли ми молимося згідно чи відповідно тому, що Бог говорить у Святому Письмі.